Люди з психічними розладами, що б ви хотіли, щоб люди краще розуміли про ваш стан? Це виснажує, я весь час втомлена. Кількість зусиль, які мені доводиться докладати, щоб бути звичайною дорослою людиною, просто астрономічна. Усе складно, немає нічого легкого чи простого. Я просто так зморилась. У мене біполярний розлад. Я хочу, щоб люди розуміли, що більшість часу я досить спокійний. Я чую голоси, і вони говорять мені жахливі речі, але я сам вирішую, слухати їх чи ні. Вони мене не контролюють. Фактично, витративши багато часу, я майже зможу їх контролювати. Але іноді мені буває дуже погано, і було б добре, якби ви посприяли тому, щоб я отримав кваліфіковану медичну допомогу. Обсесивно-компульсивний розлад – це не примха. І бажання того, щоб ваші стільниці на кухні завжди були чистими та акуратними – це не симптом ОКР. Проблемою є постійний потік думок, який я не можу зупинити і який спричиняє багато страждань. У моєму домі панує безлад, і мені байдуже. А от необхідність побажати на добраніч всім домашнім улюбленцям у певному порядку, тому що вони можуть померти, якщо я цього не зроблю, це вже проблема. Також у мене випадково можуть виникнути нав'язливі тривожні думки, наприклад, сексуальні, насильницькі чи абсурдні. Це не мої думки, вони не відповідають моїм переконанням чи цінностям. Єдина відносно дивна річ, коли я смикаюся або трясу головою, щоб стерти думку, як малюнок на грифельній дошці. Є різниця між психозом і психопатією. Я бачу і чую те, чого немає. Я не мрію посадити вас у мікрохвильовку. Відчуйте різницю. Якщо у вас тривожність, ви вже знаєте, що ваші страхи, можливо, частково часто є ірраціональними, і це знання додає стресу. Коли вам кажуть, що ви ірраціональний, це не має ніякого значення та ніяк не допомагає. Тривожність – це недотепно. О, я не можу робити, вставте звичайну діяльність, яка викликає хвилювання, тому що у мене є тривожність. Ні, ти просто хвилюєшся. Тривожність – це коли вас плавить протягом 2 годин, тому що не всі волосинки лежать ідеально. Ви стурбовані тим, що люди побачать і скажуть, що це виглядає жахливо, хоча воно зовсім непомітно і виглядає нормально, і ця ситуація псує решту вашого дня. Тривожність проявляється в тому, що ви не можете заснути, тому що надто багато думаєте про день, тиждень, що минув, або раптово згадуєте про щось, чого не вистачає, і не можете заспокоїтись, поки не встанете і не знайдете це. Тривожність – це коли ви настільки напружені весь час, що фізично не можете зробити нічого, щоб розслабитись, адже сама думка про розслаблення викликає у вас ще більше тривоги. Цей стан добре піддається лікуванню за допомогою консультацій, терапії або ліків, але нелікований справжній тривожний розлад дуже виснажує і значно знижує якість життя.
Я страждаю від депресії з моменту, коли народила, понад 10 років. Чесно кажучи, я забула, як це бути щасливою. Почуваюсь, наче на дні океану, а всі інші плавають на поверхні. Ліки, терапія та важка праця можуть підняти мене вище, але виплисти я не можу. Усі почуття та емоції губляться в товщі води. Я постійно борюся з власним розумом. Справи йдуть значно краще, ніж було раніше, але щодня, коли я прокидаюся, мій мозок каже мені просто лягти назад у ліжко. Хоч не бачу причини прокидатися, я встаю щодня, приймаю душ, вдягаю чистий одяг. Це до біса виснажує. Що кожного разу, коли я зла або засмучена, це не просто мій психічний розлад. Іноді я маю повне право й підстави бути розлюченою або розплакатись, як і будь-хто інший. Відмахуватись від моїх емоцій як від симптому хвороби – це несправедливо і неприємно. Те, що існує більше, ніж один тип шизофренії. І те, що у мене СДУГ, не означає, що до мене потрібно ставитися як до довбаної п'ятирічної дитини. Батьки, СДУГ та інші розлади не характеризують вас як поганих батьків. У вас немає невихованої дитини, яка постійно потрапляє в біду. У вас є дитина зі станом здоров'я, який ускладнює її життя та потребує діагностики та лікування. Ніхто не подумає соромитись того, що в його дитини астма, поганий зір чи діабет. Витягніть голову з піску та припніть своє самолюбство, коли йдеться про здоров'я вашої дитини. Що я сам це не до кінця розумію, а поради від психічно здорової людини, яка ніколи не була на моєму місці, не принесуть користі й поготів. Синдром затримки фази сну. Я хотів би, щоб люди знали, лише тому, що їхній організм налаштований на те, щоб засинати без підказки щовечора о 8:30, це не тому, що вони роботяги. І те, що ви без зусиль можете прокидатись о 6 ранку щодня, не робить вас кращими. Усе своє життя я провів у ранкових стражданнях, поки рік тому не зрозумів, що це серйозна проблема. По суті, це означає, що моє тіло вважає, що час спати – це 4 ранку, а час прокидатися – опівдні. Усю юність зі мною поводились як з пропащим ледарем. Хоча я займався трьома видами спорту, отримував хороші оцінки. Чомусь ніхто ніколи не звертав уваги, що вранці я розчавлений, навіть на вихідних. Списували все на слабохарактерність, недисциплінованість та ледачість, хоча щодня я сумлінно відбував купу тренувань з боротьби та інших видів спорту. Старанно виконував більше 3 годин домашнє завдання та додаткові вправи. Можливо, щось не так, і справа не тільки в лінощах. Це несправедливо. Що психічні захворювання – це такі ж хвороби, як і фізичні. У мене хронічна недуга, і моє життя повністю залежить від ліків. Те, що моя хвороба невидима, не означає, що вона не завдає страждань, і я точно не обирала на неї хворіти. Мені доводиться мати справу зі своїм біполярним розладом щодня до кінця життя. Крім того, ніхто ніколи не скаже: «Вау, у мене такий запущений діабет». Тому, будь ласка, не кажіть такі речі, як «Вау, у мене зараз біполярочка». Психічні розлади – це не просто надмірні емоції.
Коли ви кажете, що у вас ОКР, тому що вам подобається порядок у коморі, я сподіваюся, ви не помітите, що верхній шар шкіри з моїх рук зліз від нав'язливого миття. Що депресія може вразити вас без причини, навіть якщо в даний момент у вашому житті не відбувається нічого стресового чи поганого. Немає значення, чи у вас є гроші, сім'я, друзі, кар'єра тощо. Вас просто поглинає почуття безнадії. Згоден. Намагався пояснити це другові, який ніколи не стикався з проблемами психічного здоров'я. Я переконував його, що депресія не залежить від обставин. Він сказав: але у тебе все добре. Є люди, у яких усе набагато гірше, ніж у тебе. Я відповів: так, є. Крім того, є люди, у яких справи йдуть набагато краще, ніж у мене. У них є все, що вони тільки можуть забажати, їх обожнюють люди в усьому світі, але вони все ж страждають, а деякі навіть позбавляють себе життя. Робін Вільямс або Честер Беннінгтон. Є також люди, у яких усе набагато гірше, ніж у мене, але вони приймають це та продовжують жити без депресії. Чиїсь страждання не заперечують моїх власних, так само як і мої не заперечують страждань заможного актора чи музиканта. ПТСР не схожий на те, що ви бачите у фільмах. Ви не думаєте, що повернулись в часі і у вас галюцинації. Ви просто переживаєте такі ж відчуття, які пережили колись. Мені іноді здається, що мене б'ють знову і знову. Хоча насправді ніхто не торкався мене. Моє тіло та мозок реагують так само, як у дитинстві. Логічно, я розумію, що мені нічого не загрожує і ніщо не завдає мені шкоди. Але все одно мушу відчути все заново, тому що мій мозок переконаний у протилежному. Це може прозвучати суперечливо, але як людина, яка зіткнулась з купою психічних проблем в минулому, мала безліч діагнозів, але зараз живе неймовірно щасливим життям і живе так уже багато років, я хотів би сказати: перше, що ви можете зробити для людей з психічними розладами, це зі співчуттям притягнути їх до відповідальності за їхні вчинки. Те, що відбувається в нашій голові, це наша справа, але якщо ми переносимо свій біль на інших, це неприйнятно. Ми повинні нести за це відповідальність як перед іншими, так і задля нашого власного зростання. Подібно до того, як надають допомогу наркоману, захищаючи його від наслідків залежності, не дозволяючи йому досягти дна. Часто відсутність відповідальності за наші дії, які ми в змозі контролювати, навіть якщо не можемо тримати під контролем те, що відбувається в нашій голові, обертається такою ж проблемою. Співчуття до нас – це чудово, але я ніколи не виступатиму за те, щоб хтось спалив себе задля того, щоб зігріти світ. Те, що у мене синдром Туретта, не означає, що я викрикую всі расистські та гомофобні образи, які мені відомі. Існує два типи вокальних тиків – звичайні вокальні тики та складні вокальні тики. Складні вокальні тики можуть включати лайливі слова, образи або будь-які інші соціально неприйнятні вигуки чи фрази. Не кожна людина страждає від складних голосових тиків. Припиніть вважати, що я у вільний час займаюся тим, що лаюся на всі лади для розваги. І не намагайтеся змусити мене видати непристойний текст. Це не смішно.
Друзі, дякуємо за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому патрону за фінансову підтримку. А чи стикалися ви з упередженнями щодо психічних захворювань? Напишіть в коментарях.